Вітаю, мене звати Тетяна Колодич, я сімейний психолог та психотерапевт. І сьогодні у нас на зустрічі моя колега Катерина Скарженівська, теж сімейний психолог та психотерапевт. І ми сьогодні будемо говорити про міфи в стосунках. Катя, поділись, будь ласка, з якими міфами ти стикаєшся в особистій практиці?
Так, привіт, Таню, рада тебе бачити. У мене взагалі з'явилася ця ідея поговорити про міфи у стосунках, тому що багато досить клієнтів останнім часом піднімають саме тему романтичних стосунків, хтось там проживає болісну розлуку, хтось навпаки в пошуках вже нових партнерів і, ну, готовий будувати нові стосунки. І от я так прям вирішила виписати такі штуки, які там за свою практику десь з'являлися. Також буду, чесно кажучи, ділитися і своїм досвідом зі своїм чоловіком, а особливо там, коли виписувала оці <laughs> міфи, то згадувала особливо початок наших стосунків, це було там далеке вже тринадцять чи скількись років тому. І, ну, попри цей цукерково-букетний період, коли ти хочеш прям розчинитися, да, в партнері, і він здається найкращим, що з тобою було в житті, потім починаються якісь конфліктні ситуації, бо ви з різних сімей, з різних світів, так би мовити, і, ну, так чи інакше звикли до чогось свого. І коли намагаєтесь побудувати саме свої стосунки, ну, кожен хоче ж внести свою якусь долю, і тут можуть траплятися оці непорозуміння. І у зв'язку з цим хочу сказати про цей най... один з найпоширеніших, да, так, міфів, це що ідеальні стосунки, там гарні стосунки, вони не потребують ніяких зусиль. Ну, неначе ти зустрівся з людиною, і ось так все річкою тебе несе, все добре, ви посміхаєтесь кожного дня, ну і е, в такій гармонії все проходить, а як тільки з'являються якісь складнощі, ну, можлива оця думка, що а може це не моя людина, а можливо там, ну чого воно так все складно, ну, неначе має бути більш гладенько, але ем, ну, оцей, це міф, так <laughs> в справжньому житті, в реальному не працює. І я так думала, ну, звідки він міг взагалі з'явитися, е, і спало на думку там багато е, різних серіалів, фільмів, особливо там в дев'яностих та навіть, може, і в двохтисячних роках, де там вони зустрічаються, якась пара, там проходять одну чи дві якісь складності, дуже надумані, а потім, неначе в них починається оця гармонія, і вони живуть довго і щасливо. Ну, ніхто ж не показує, як там е, в побуті вони взаємодіють і таке інше.
І, ну, можливо, це і з'являється думка, ну, що ось там ми трошки попритерлися один до одного, ну і все, і на цьому досить, і давайте вже будемо так без сварок, без нічого, гладенько йти. Але, так, на жаль, чи на щастя, не знаю, ну, так в реальному житті не відбувається, і будь-які здорові стосунки, вони потребують часу, зусиль від обох партнерів. Ну, тобто важливо, щоб не тільки хтось один там тягнув все на собі, а була відчутна оця підтримка. І в зв'язку з цим ще є інший міф про те, що якщо ми там часто сперечаємося з партнером, це означає, що ми не підходимо один одному. Ну, якщо постійно там якісь сварки, сварки, то, напевно, ми ну дуже різні, і тоді нам не йти однією дорогою. Але тут дуже важливо навчитися залишатися в контакті з партнером, навіть коли ви, ну, не розумієте, так скажімо, один одного і з чимось не погоджуєтесь, бо дуже часто стикаюся і в практиці також, що комфортніше людям ізолюватися, піти з конфліктної ситуації і прожити її звичним способом, так як там, наприклад, робили в дитинстві, або так, як вони бачили, що там роблять батьки, або хтось інший з сім'ї, там хто був прикладом, і тому, ну, здається вірним, що, ну, там, або дати охолонути партнеру, або самому охолонути і таке інше, і, ну, наче оцю дистанцію збільшувати. Тут дуже важливий момент, що при цьому кожен залишається, наче в своїй якійсь броні, ну і ця дистанція зростає. І тому дуже важливим моментом в терапії це якраз таки вчитися залишатися в контакті з партнером і обговорювати, ну, що саме тебе не влаштовує, що його не влаштовує, що ви можете для цього зробити, ну, щоб з'явилися оці точки дотику, бо вони точно є. Ну, якщо ви обоє прагнете залишатися разом і там кохаєте одне одного і поважаєте одне одного, ви точно знайдете оці точки дотику. А і ще ну, в зв'язку з тим, коли думала про це, що, як мені здається, ну це я так помітила, можливо, там ти мене виправиш, можливо, в тебе є якісь інші думки з цього приводу, що я бачу таку тенденцію, що там і в соцмережах, і, і на терапії теж багато хто каже про ці так звані red flag, да, <laughs> червоні прапорці, що якщо вони там зустрілися з новою людиною, наприклад, у додатку якомусь, да, через додаток, там пішли на побачення, щось їм не сподобалось, все, це там red flag, і ну, немає сенсу далі продовжувати там дізнаватися більше про цю людину і там, не знаю, ну, скажімо, там, давати їй якийсь ще один шанс або просто більше часу на дослідження там цієї людини. І, ну, людина повертається до цих додатків і шукає собі, ну, там же ж багато всіх, ну, значить, знайдеться хтось там набагато кращий без там оцих редфлегів.
І з точки зору бізнесу, да, і цих там монополій, і е, цих додатків, це дуже класна схема, бо людина завжди повертається і починає далі користуватися, і там скролити, і свайпати, і, і так далі. Але з точки зору саме людяності, ну, мені б здавалося більш вагомим, напевно, для людини, яка шукає стосунки, визначити, що саме для неї є, ну, такими точно редфлегами, на що вона зреагує, і там далі точно не буде продовжувати спілкування з людиною. Ну, там, наприклад, якщо ви бачите якісь маніпуляції вже прям на перших якихось побаченнях, або людина дуже сильно намагається продавити ваші оці а, кордони, а, славнозвісні, <laughs> про які всі люблять казати, але ну, це, це важливо, коли ти прям відчуваєш, що тебе пресять і щось від тебе хочуть, і хочуть тебе продавити. Ну, можливо, так, можливо, це не ваша людина, і там варто шукати, продовжувати свої пошуки. Але коли там людина розказала не дуже смішний анекдот, <laughs> ну, який нікого не ображає, без якогось важливого підтексту, ну, під, він просто не смішний. Ну, можливо, це не має бути прям таким редфлегом, <laughs> після якого потрібно тікати звідти, а ну, дати людині ще один шанс продемонструвати своє почуття гумору, бо, можливо, вона просто хвилюється, можливо, ви їй, ну, насправді сподобалися, і тому, ну, важко зібрати себе докупи, щоб там продемонструвати свої якісь гарні якості. Тому я за баланс, і дуже корисним буде і для себе теж визначити перед тим, як ви починаєте зустрічатися там з новими людьми, ну, що для мене є такого точно неприйнятного, е, ну, після чого я не хочу продовжувати ніяку взаємодію, а що, в принципі, п'ятдесят на п'ятдесят, як то кажуть, я подивлюся, як воно буде, і, і на свої почуття буду при цьому спиратися, там, чи махати тим <laughs> редфлегом і бігти від людини, чи все ж таки, ну, залишитися ще на трошки.
Хотіла тут доповнити, що перше, що я так пам'ятаю, що хотіла сказати, це про конфлікти, коли а, до мене звертаються клієнти або особи в індивідуальній терапії, або а, пара приходить, і це такий доволі розповсюджений запит про те, що ми конфліктуємо і як нам зробити так, щоб у нас не було конфліктів.
Угу.
І я погоджуюсь з тобою, що ну, я часто кажу про те, що ну, я не знаю так, таких близьких стосунків, де не було би конфліктів, оскільки ми справді, ну, конфлікт – це коли ми зустрічаємося якою, чимось різним зі своїм партнером. А у нас дуже багато особистих упереджень, ідей з приводу того, яке має бути подружнє життя, чи які партнерські стосунки мають бути, ну, якісь особисті цінності чи погляди.
Мгм.
І, звісно, що ну, є такі конфлікти, які неможливо вирішити. Це так. Але є і конфлікти, які, в яких можна знайти місце підходяще для обох партнерів.
І тому інколи конфлікти – це дуже важливо. І навіть ми часто можемо вчитися, як конфліктувати а, на сесіях. Не знаю, чи було в тебе таке, коли ти була нібито перекладачем, пояснюючи партнерам, що це означає, що зараз сказав чоловік, що зараз сказала жінка і так далі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Нібито рефері між цією парою. Бачу, ти киваєш, мабуть, було, був такий досвід.
Да, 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 було, було.
Да? <laughs> Да.
Да.
І друге, теж про ці редфлеги, да, про які ти казала, mm-hmm.
Мгм.
підтримую, і це дуже така, мені здається, корисна навичка, ну, усвідомлювати, що я очікую від що, що я шукаю в ньому, які для мене важливі стосунки, і на це спиратися. І коли я, ну, коли в мене питають, наприклад, як мені зрозуміти, чи підходить мені чи ні, і як мені зрозуміти, чи комфортно мені в стосунках чи ні, чи правильно я зробив, чи зробила вибір, ну, це ж дуже так суб'єктивно правильний.
Мгм.
І я точно за клієнта не знаю, чи правильно він зробив, що обрав свого партнера, але те, що можу сказати, це дуже важливо, те, що ти кажеш, спиратися на свої відчуття, тому що це є таким нібито показником того, як мені в цих стосунках.
Мгм.
Я також питаю клієнтів, чи безпечно вам поряд зі своїм партнером.
Мгм. Мгм.
І оце відчуття безпеки, воно часто може, ну, якщо воно є, воно говорить про те, що ага, якось мені тут безпечно, і надалі я можу рухатися поруч з партнером.
Мгм.
Да?
Да, я тут е, прям помітила, е, е, ну, як мені відгукується те, що ти сказала про е, м, якщо близькі стосунки, то ну, ці конфлікти будуть виникати. І е, я подумала про те, що дуже часто якраз, щоб е, зберігати оцю красиву картинку, ну, не наче, що от ми не сваримося, немає в нас конфліктів, ми такі, ну, ідеальна оця там пара або сім'я, дуже часто дов- доводиться е, стримувати себе. Ну, в плані, якщо мені там щось не сподобалось, я там дратуюся або ще щось, я просто не буду проявляти ці почуття, а буду їх десь там собі складати, і тоді, ну, так в реальності неначе все дуже гарна оця картинка, на яку приємно дивитися. Але ж потім, ну, <laughs> воно все одно вилізе боком, <laughs> оце все стримане. Ну, у нас так е, е, влаштована психіка, так, так, так ми люди влаштовані, що у нас е, ну, обмежена кількість того, що ми можемо в собі втримати, і тому рано чи пізно ми тільки гірше зробимо і собі, і партнеру, і взагалі, і нашим стосункам. Тому важливо, напевно, ще шукати саму форму вираження. Це теж часто відбувається в сесіях, в терапії, коли там у людини є один чи два тільки способи, яким вона все життя користується, а про інші вона, ну, або не знає, або не вміє їх задіювати в житті, в взаємодії з партнером. І ось важливо тут бути оцією, як то кажуть, кішкою, на якої, на якій можна відтренувати в безпечному просторі, ну, ось ці якісь нові навички, потім їх вже нести у стосунки з іншими людьми у реальному світі. До іншого міфу, це про те, що я казала, що важливо б знати критерії там про ці red flag, що точно для мене неприйнятно. І ще важливо знати, що саме я шукаю в цьому, там, в новому партнері, якщо ми кажемо, е, які самі саме потреби мені б хотілося, щоб задовільнялися у взаємодії з цією людиною. І тут часто оцей міф звучить, що, що я хочу, щоб мій партнер був і найкращим другом, і найкращим коханцем, і найкращим співрозмовником, і там, і найкращим джерелом безпеки, і д-д-д-д-д, ну, дуже багато пунктів, ем, які важко знайти, якщо <laughs> взагалі можливо <laughs> знайти таку людину в реальному світі, яка б задовольнила, ну, взагалі там цю велику кількість або, або взагалі всі потреби, які там виникають в голові. І це може призводити до розчарування, ну, коли ти бачиш, що от ось тут не задовільняється моя потреба, ось тут, ось тут, все, не підходить мені ця людина, потрібно шукати іншу. І, ну, те, з чим я там стикалася в своїй практиці, що дуже часто це йде сюрприз-сюрприз з дитинства, коли, ну, це справді так, дитина там залежить від батьків, і всі її потреби задовольняються через батьків до певного віку. Ем, але ж потім, коли ми стаємо дорослими, і в нас виникає набагато більше способів задоволення своїх потреб, і потреби змінюються вже ж, можна шукати, ну, різні джерела їх задовольнити, і це не, не має бути тільки одна людина, яку я знайду там на все життя і буду її використовувати, хочеться навіть сказати, ну, щоб задовольняти прям всі свої потреби. Так не буває, тому важливо зрозуміти для себе, що саме я хочу від партнера. І тут е, можу поділитися там такою вправою, як на мене, дуже корисною, коли ми шукаємо а, цього нового партнера, не тільки виписати те, що ми б хотіли отримати, а також виписати те, що я на зараз можу йому запропонувати, ну, в плані, що в мене в надлишку, ну, там, любові, теплоти, не знаю, ще чогось. Просто чим я можу поділитися, не обділяючи саму себе, ну, в плані, що в мене нема в цьому дефіциту, і, і я готова це поділити з кимось іншим. І якщо ви побачите, що там по багатьох пунктах, які ви там пишете, у вас у, зараз є дефіцит, то, можливо, це не найкращий час прям шукати партнера, а спочатку пошукати, оглянутися навколо е, і пошукати способи, де ви можете себе наповнити в першу чергу, А вже потім з цього стану шукати людину. І це відноситься до всіх жінок, чоловіків на будь-яких етапах життя, в плані, коли ви почуваєте цю потребу, що мені б хотілося вже бути у стосунках, ну, така, як на мене, дуже корисна вправа і для розуміння себе, що зі мною відбувається на даний момент, і для розуміння того, чи готова я, наприклад, вийти у світ і щось запропонувати партнеру, а не тільки взяти щось від цього партнера.
Я зараз, знаєш, про що подумала?
Мгм.
Дуже так важливо те, що ти кажеш, і наштовхнуло мене на такі думки. Якщо шукати партнера для того, щоб задовільняти якісь свої дефіцитні потреби, ну це ж такий шлях в використання, да? І можна зустріти партнера, але він буде в чомусь підходящим, по іншим пунктам, наприклад, але не готовий буде задовільняти ось ту потребу, яка в дефіциті у того, хто шукав.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це теж місце конфлікту, оскільки той, хто шукав, він скаже, а мені треба, щоб ти там робив чи робила ось так.
Мгм. Мгм.
А партнер може сказати, ми так не домовлялись. Ну, а чого? Чого я маю? Бо маєш. Ну, бо є така особиста ідея, був такий план.
Мгм.
І це таке теж місце, ну, місце ось цього спротиву, цієї конфліктної ситуації.
Мгм. Да, я можемо так перейти з конфліктів, де багато завжди енергії, ну, виникає там на цій агресії, незадоволенні, до наступного міфу про те, що е, коли є любов, кохання, то це завжди про сильну пристрасть, яка там кожен день ти як на якихось хвилях, і ти переживаєш якісь дуже гострі емоції, ну, такі якісь, не знаю, про адреналін, про таке захоплення, але ну, в реальності це дуже небезпечно гойдатися на тих таких хвилях кожний божий день, бо ну, дуже швидко ваш корабель може прийти в такий аварійний стан і більше нікуди не зможе поплисти. Бо такі здорові стосунки в коханні, в любові, вони і про спокій, вони і про рутину, коли просто кожен займається своїми рутинними справами, ходить на роботу, там, забирає з школи дітей, готує обіди, не знаю, і, і все таке інше. Це одна, напевно, теж з таких потреб, яка, ну, добре, щоб задовільнялася, ну, в цьому спокої. І про те, що ти казала, про безпеку, ну, в плані, що я розумію, що я можу знаходитися в якомусь розслабленому стані, можу знаходитися в спокої і не повинна, там, не знаю, від мене ніхто не очікує, що я там буду, не знаю, цією пристрасною іспанською жінкою або пристрасним іспанським чоловіком.
який буде, ну, гойдати партнера на цих емоційних гойдалках і дарувати оцю пристрасть. І в зв'язку з цим, куди ж про пристрасть казати без ревнощів? І тут теж дуже частий цей стереотип і міф, навіть, мені здається, прямо була ж така фраза «если ревнует, значить любить», що ревнощі – це ознака справжнього кохання, бо якщо їх немає, це означає, що не така й важлива для тебе ця людина, якщо ти її там не ревнуєш.
Не дуже, не дуже любить.
Да, ну, да, да, не, не, не повністю там людина тобою захоплена, якщо вона там не ревнує тебе до когось іншого. Але насправді це ревнощі, ну і, і в терапії так ми часто їх розглядаємо з точки зору не пристрасті, а якраз якоїсь невпевненості в собі, там, часто навіть якихось страхів і проекцій, що якщо я ревную, то, можливо, в мене є якась думка, що я можу на якомусь етапі щось таке зробити, що, ну, за що партнер мене буде ревнувати, ну, в плані, що я тут не впевнена в собі, як я буду поводитися в такій ситуації. Тому точно можу сказати, що здорові стосунки і любов, і кохання не пов'язані з ревнощами, і якщо ви там не відчуваєте такого до свого партнера, ви його не ревнуєте до там інших людей, то це не означає, що він вам байдуже, або що ваше, ваші почуття не такі сильні, які вони здається. Це не так. Що хотіла з тобою поговорити, ну, оскільки в гештальті ми все одно зважаємо дуже часто на фон, на те, що відбувається навкруги, і це одна із таких важливих складових кожної майже сесії. Ну, я не могла тут не сказати про війну і про складнощі, і ці міфи, які могли виникнути з початком війни, бо, ну, на жаль, вона вже йде багато часу, і так, напевно, і ти підтвердиш мої слова, що багато стосунків розпадалися, вони не витримували ем, оцієї надскладної ситуації, цього стресу постійного. Деякі ставали е, міцніші. Ну, тут, не знаю, ми не робили дослідження, важко сказати, чого було більше, чого менше, але просто вважаю, ну, своєчасним і про це також поговорити. Те, з чим я стикалася, це те, що людям здається, що їх партнери повинні розуміти їх почуття без пояснень. Ну, в плані, ну, таке страшне відбувається, ну, як іще тут можна по-іншому реагувати на те, що відбувається? Якщо я відчуваю оце, то і мій партнер теж саме відчуває. І не може бути інакше, ну, бо як, як ще можна там на е, оцю всю ситуацію реагувати? Але варто пам'ятати, що попри те, що оця, оцей механізм злиття, так званого, він дуже корисний, і ми його часто можемо використовувати, а особливо на початку стосунків, де, як я казала, хочеться розчинитися прямо в партнері. Важливо пам'ятати, що все одно ви дві різні людини з різними почуттями і можете проживати різні складні ситуації по-своєму, так, як ви відчуваєте. Бо, ну, це теж, мені здається, неможливо контролювати, ну, в плані, що якщо я хочу горювати, плачучи там декілька днів підряд, окей, якщо я хочу горювати, якось піти в себе, мовчати, ні з ким не розмовляти, це теж окей. Ну, в плані, це такий спосіб, який я обираю. І важливо залишатися знову-таки в контакті і пояснювати, ну, що я там відчуваю зараз ось це і ось це, тому що мені ось так і ось так, проговорювати, як ми любимо казати, словами через рот, бо по-іншому, ну, ніхто не телепат і, і там не зможе точно сказати, чи те саме ви відчуваєте, що і я. Скоріше за все, ні. Воно буде навіть там дуже схоже, але все одно в нас будуть відмінності. І не знецінювати, ну, в плані при цьому, от, щоб якраз не виникало, ну, конфліктних таких бурливих ситуацій, це не знецінювати почуття іншого і той, і той спосіб, який він обирає, щоб щось прожити. Е, бо, ну, це новий досвід для багатьох із нас, може і для всіх, е, перебувати у стані війни в країні, де там що кожного дня летять ракети і все таке інше. І, ну, організм реагує так, як він може на цей момент зреагувати. І тому, ну, тут хочу підкреслити, що це знецінення може грати, ну, таку дуже неприємну роль е, у стосунках. І далі, да-да-да.
Я хочу, а, да, ну, хочу додати ще, що це ж така, ну, війна, це така велика травма для всіх людей, і ми всі на травму реагуємо, а, реагуємо так, як вміємо. І це дуже індивідуально. І так, я теж стикаюся з тим, що інколи мої клієнти кажуть, що реакція партнера, вона якась дивна. Але, ну, яка є, як навчилася людина, так і реагує на те, що може бути. Тому я повністю з тобою погоджуюся.
Тут не новина е, про те, що війна стала причиною розлуки багатьох, ну, в плані дистанції, що там чоловік, наприклад, пішов воювати, а жінка з дітьми або без, там, наприклад, переїхала в інше місто країни або взагалі за кордон. І, ну, є оцей міф, що якщо мене людина кохає, то вона обов'язково повинна бути поряд фізично. А якщо ні, то, ну, ми неначе втрачаємо цей зв'язок, і, і тоді немає сенсу продовжувати наші стосунки.
І тут, а вже ж, я хочу зразу сказати, що не існує якогось універсального рецепту, що я вам зараз скажу, що в такій ситуації, там, не знаю, точно потрібно залишатися разом, ну, дистанційно, прям близько один до одного, або ні, навпаки, треба точно роз'їжджатися і там якось з цим жити. Це залежить від кожних окремих стосунків і те, як ви відчуваєте, що для вас зараз є пріоритетом, що для вас є найважливішим на цей момент. Ну, от в плані я там роздумувала про е, відповідальність, про взагалі роль відповідальності. Ну, наприклад, якщо ти мама і в тебе діти, е, то це те, що ти там обираєш переїхати в більш безпечну локацію, це і також про твою е, роль дорослого, який несе відповідальність за дітей. І якщо, ну, чоловік воює, то ти залишаєшся неначе оцим відповідальним дорослим і тобі вирішувати, що з цим робити. Я знаю багато жінок, які там поверталися назад разом з дітьми і брали на себе цю відповідальність. Так, це небезпечно. Ну, це менш безпечно, ніж там бути в країні, де не йде війна, але вони розуміли, що для стосунків зараз важливіше бути поруч зі своєю коханою людиною, і вони в пріоритет ставили це. Тому, ну, знову-таки, в мене <laughs> немає універсального способу або якоїсь поради, яку я можу дати. Єдине, що можу сказати, просто м, прислухатися до себе, зрозуміти, на що я зараз готова, на що в мене є зараз ресурси і чого я насправді хочу, навіть якщо від, від себе відокремити там свої обов'язки і відповідальності, а насам, нас, насамперед, ну що, що в мен, в мені зараз випирає, так скажімо, найбільше, яка потреба, і її намагатися задовольнити, тому що сильні почуття, вони можуть витримати і розлуку, і дистанцію. Головне знайти форму, як зберігати оцей контакт з коханою людиною, які, яка підійшла обом вам, ну, як би ви знову-таки домовитеся, як ви це обговорите і які вирішення знайдете.
Ну, я погоджуюсь, це дуже індивідуально, це е, в кожній, ну, це дуже суб'єктивно. І, шановні глядачі, слухачі, я хочу запросити вас до Каті на особисту терапію або на індивідуальну, дуже раджу, рекомендую. І, Катя, я дуже вдячна тобі за те, що ти знайшла час обговорити таку важливу тему. Для мене дуже корисно знову підсвітити, знову з тобою побути в цій темі.
Дякую, що ти змогла це зробити. Дякую.
Дякую, мені теж було дуже приємно поспілкуватися і сподіваюся, що для наших слухачів було щось корисне, що вони щось почули і зможуть якось застосувати це у своїх життях.
Якщо у вас виникнуть питання, ви можете писати нам на сайт або на пошту, ви можете задавати питання в Інстаграмі, ми всі посилання додамо. Також ви можете писати в коментарях. Дякую. Дякую, Катя, і до зустрічі на нових ефірах.
Так, до зустрічі.